Привітики! Сьогодні з вами знову я і канал «Вийти заміж за італійця». Сьогодні покажу знову трошки про все і може про щось поговоримо ще. Ви мені колись писали, дівчата, показати, е, де я працюю і як я добираюсь. Е, Я сьогодні трошки зняла, вам покажу. Е, Де я працюю, там всередині, в цьому не можу вам сильно показувати, тому що це треба дозвіл хазяїв, і що я роблю, і як я роблю. Покажу вам дорогу, як я добираюся, їду і як воно що. Так що подивитесь, щоб трошки краще узнали. А, дівчата, їду на роботу, чоловік мене везе. Ось наш дом. Це хочу засняти трошки дорогу від, від мого дому до роботи. Ми машиною їдемо п'ять минут десь приблизно. А пішком, якщо йти, то минут двадцять. Ось так вам покажу мій шлях на роботу, як я йду. Ну, в основному він мене підвозить, чоловік. Це у нас такий міст тут. А я. Дорога, <laughs> я вам скажу, що вроді і нормальна, але ями і такі ці бар'єри вони тут строять, щоб машини не їздили дуже на швидкості і мотоцикли. Ось зараз під... Опа! Бачите як? І в них тут кожних, я не знаю скільки метрів, такі оці полоси. Ну тут нема по місту сильно, особливо на таких дорогах, де їздять більше машин і швидкість більша. Ну, це так ось. Це я вже тут трошки знімала деякі фрагменти. Зараз побачимо, чи буде п'ять минут, чи буде менше, чи більше. Я вибачаю, що так буде трохи трясучка, але ось зараз повертаємо і ще кусочок. Бачите, воно так здається, що далеко, бо якщо йти пішки, то далеченько. Ось така ще вуличка теж, бачите, дома один біля другого притулені. Це у них так кругом такі вулиці дуже Ось так. Бачите, як. А це така вуличка. Ось так ідеш, таке враження, наче ти десь в тунелі, <laughs> такі вузенькі в них вулички. Ось такий, такий мій шлях до роботи. А тут я вам колись показувала цю стройку. Бачите? І ще й ставлять машини по обочинах дороги, і таких вузеньких доріг. Воно ставлять ще як таких великих машин, то зовсім геть не, цей, не, не проїхати. І ось тут старий, старий цей такий дім, розвалюха вже роками стоїть, мабуть, <laughs> не знаю скільки. Відколи я тут він стоїть. І його не валять, тому що у них дуже дорого, щоб розвалити якийсь дім і вивезти той мусор строїтельний. Тому вони ото підіпруть і тримають до останнього, поки він не впаде. А потім уже по-любому треба. Ось я вже майже приїхала. Бачите, скільки часу. Машиною скоренько, а пішком то ось тут зараз вийду і отам моя робота. Ось так тут в під'їзді цьому. Тут супермаркет їхній, а тут вони з цієї сторони живуть. Ось. І там теж ще працюють. Ось у них отак, бачите, з, з двору закривається і відкриваються ворота. Це тут вони живуть і тут, тут вже ж працюють, як я вже розказувала. Тут супермаркет, він закритий зараз на обід, а це їхній супермаркет, де я працюю. І ось так. Все в них робота і дом в одному домі, як кажуть, в одному приміщенні.
Ще хочу сьогодні ще розказати. Вчора ходила здавати аналізи крові і УЗІ робила на живіт. Хочу розказати вам ціни трошки, хоч приблизно, щоб ви знали, скільки тут що стоїть, коштує. Е, от, е, мої ці Те, що я плачу, і те, що я знаю, я розказую. Хто в кого що інакше може, знає, то розкажете ви мені в коментах, що і як. Те, що я плачу, я вам розкажу. Тому що я ніколи не ходжу в ЛАЗу, ну, в государственний, державний цей, тому що в них дуже великі очереді на, на це все, щоб записатися до лікаря, щоб зробити якісь, е, якусь візиту, якусь цей, то треба чекати місяцями, буває, що й роками. То я ніколи не йду в державний, йду в приватний постійно. Хоча мені немає різниці, чи йти в державний, чи приватний, я буду платити однаково, тому що в мене немає ніяких пільг, нічого. То я що піду в державний, що піду в приватний, то мені нічого не міняє. Тому мені так саме простіше піти в приватний, за один-два дня все зробити, все заплатити якісь гроші і все. От, е, страховки теж тут немає в Італії, не так як, допустимо, в Америці там якісь страховки, я знаю, і типу, якщо тебе немає страховки, тебе там можуть і не прийняти навіть лікар. Хто в Америці, напишіть мені, от як там працює воно. От, а тут немає ніяких, ніяких страховок. Так само в лікарнях, якщо ти лягаєш, ти, ті мають, італійці, вони мають деякі ці всякі бонуси, скидки і асенсіони, як кажуть, що там платять якісь мелочі, або взагалі не платять. Ну і пенсіонерам є там скидки, і, і деяким категоріям людей, можна так сказати. І так, я пішла здавати аналізи, вам покажу трошки той центр аналізів, де я здавала, і цей. Заплатила за, за повний цикл аналізів крові около сімдесяти євро. От. Ну це і теж як де воно, це в приватному центрі. Там всі, всі, всі аналізи, які мені треба було, ну майже всі, такі основні самі. Такі, якщо ти якийсь розширений робиш, то там вже буде теж якась друга ціна і все. То я заплатила сімдесят, ну, коло сімдесяти євро. От, і аналізи там мочі і інших цих, там по три євро ще окремо, по три, по чотири євро можна платити. От, кожний аналіз.
Тепер я ходила, зробила узі комплект, як кажуть, на, на весь живіт, що там кожний орган мені провірили. Воно мені коштувало шістдесят євро той узі. От. І є такі узі, що можна за двадцять євро зробити, ну, щось простіше, таке щось не таке сложне. Є всякі різні ціни. Залежить від того, є сто євро, є і двісті євро, можна заплатити оці, я не знаю по-українськи, як вони там де лягають, то ба, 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 барики, <laughs> як вони там називають. Де лягають і там тебе все і перевіряють, то воно і сто, і сто п'ятдесят коштує, так само, як де. От. Так що отак трошечки ціни. Можна, можна і тридцять євро теж, залежить, якщо ти там, от я зуби робила, так само радіо на зуби, то у мене там коштувало чи тридцять євро, щось, чи двадцять, отак. Ну, такі ціни, більш-менш. Розказала вам, зараз покажу той центр, де я ходила робити, здавати аналізи, трошечки покажу, щоб ви подивились, хоч як виглядає. Ну, не всі однакові, звісно, є кращі, є гірші, новіші, старіші, більш е, софістикати, як кажуть. А є простенькі. Так що дивіться, пишіть свої враження, свої коменти і до нових зустрічей.
Здавати кров. Це такий центр медичний, приватний, де беруть кров. Так знаходиться в такому дворику. А я. Ось тут жилий дом, парковка і отут вивіска. Ось так заходимо. Як в обичний цей під'їзд. Як звичайний під'їзд. Ліфт є, тільки йдемо тут на другому поверсі зразу. Ma che devo fare? Pure là, eh. Il numero. Pure là devo fare il numero. Dove fanno il sangue? Qua o là?
Guarda, aspetta.
E questi?
No, erano tutto nell'anno.
Ah.
Вже на виході. Там не сильно можна було знімати, то я знімаю тут. Тут, бачите, жінка е, підмітає дороги. Тут, тут рідко можна побачити, що жінки роблять цю роботу. В основному чоловіки. А тут жінка. Бо в них жінки такі роботи рідко роблять. Ось, дівчата, хочу показати, у нас знову зацвіли ці дерева, бачите, в жовтні місяці. Це вже, по-моєму, третій раз вони цвітуть. В основному вони відцвітають так один раз весною, а потім вже не цвітуть. А це в цьому році жара така, що вони знов цвітуть. Ось так.